Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми вам покажемо десять неймовірних способів застосування промислового фену. Ви будете вражені, наскільки цей пристрій може бути універсальним і корисним. Слід згадати, що це лише мала частина із мільйона можливих застосувань цього інструменту. Готові розпочати? Тож вперед до нашої першої пригоди. Перший спосіб – швидке висушування фарби. Подумайте про це, ви фарбуєте кімнату і часу обмаль. Промисловий фен може стати вашим найкращим другом. Просто наведіть його на фарбовану поверхню, і вона висохне вдвічі швидше. Це збереже вам багато часу та нервів. А тепер переходимо до наступного захоплюючого способу. Замерзла труба – це неприємна ситуація, з якою стикається багато людей. Але не засмучуйтесь, промисловий фен може допомогти. Просто наведіть його на замерзлу ділянку труби, і тепло розтопить лід. Тепер вода буде знову пливти, а ви зможете уникнути непотрібних проблем. Хм, час рухатись далі, до наступного способу. Часом потрібно швидко склеїти дві частини разом. Промисловий фен може зробити це за вас. Просто нанесіть тепло на клейову зону, і він швидко затвердне, забезпечуючи міцне з'єднання. Це надійний і швидкий спосіб для ремонту та творчих проєктів. Неймовірно! Ви готові побачити це? Тоді продовжуємо. Чи стикалися ви з проблемою старого лаку на дерев'яній поверхні? Промисловий фен може вам допомогти. Просто наведіть його на поверхню, і старий лак розтане. Це підготує поверхню до нового оброблення, дозволяючи вам зробити дерев'яний виріб новим і блискучим. Дивовижно, але це ще не все. Є ще багато способів використання промислового фену. Готові дізнатися про них? Пластикові труби – це незамінний матеріал для ремонтних та творчих проєктів. І промисловий фен може допомогти вам згинати їх у потрібні форми. Просто нагрійте трубу, поки вона не стане м'якою і гнучкою, а потім згинайте її у потрібний вам кут. Це забезпечує точність та простоту у роботі. Вау! Вражаюче! І ми ще не закінчили. Є ще багато способів, які вас зацікавлять. Пластик – це чудовий матеріал, але іноді нам потрібно вигнути його для наших потреб. Промисловий фен допоможе вам зробити це без зайвих зусиль. Просто нагрійте пластик, поки він стає м'яким, а потім вигинайте його у бажану форму. Це особливо корисно при ремонті, моделюванні та виготовленні прототипів. Тепер переходимо до наступного вражаючого способу використання промислового фену. Намагалися зняти наклейку або етикетку зі скла або іншої поверхні і безуспішно? Промисловий фен робить цей процес набагато простішим. Просто нагрійте наклейку, і клей відійде без зусиль. Це врятує ваші нерви та залишить поверхню чистою. Ідемо далі.
Що ж нас чекає наступним? Ще один застосунок промислового фену – це зняття фарби з поверхонь. Якщо у вас є старий шар фарби, який потрібно зняти, промисловий фен може бути вам у нагоді. Нагрійте фарбовану поверхню за допомогою фену, і фарба стане м'якою і легко відлущиться. Звичайно, не забувайте використовувати захисні рукавички та робити це в добре провітрюваному приміщенні. І нарешті, останні, але не менш захоплюючі способи використання промислового фену. Промисловий фен може бути потужним інструментом для художніх і творчих людей. Ви можете використовувати його для створення унікальних та ефектних елементів у своїх проєктах. Він допоможе розтопити та моделювати пластик, створюючи складні форми та текстури, а також розтоплення воску для заливання у форми та з'єднання будь-яких матеріалів за допомогою пластику. Це відкриває безліч можливостей для вашої творчості. І нарешті, ось вони, десять неймовірних способів застосування промислового фену. Він може бути корисний не тільки в ремонтних роботах, але й стати вашим творчим помічником. А посилання на всіх героїв цього відео буде в описі. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!